Коврики у ванну сорту Екстра десять кілограмів за ціною дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Дивимось, перший у нас такий красивий ковричок, наступний. Ось такий біленьким сірим. Він йде такий довгий, дуже красивий. Так, наступний ось такий чорненький. Він двохсторонній, ось такий і ось такий в пупиришках. Дуже круто виглядає. Наступний ось такий полосатий. Дивимось далі. Сіренький ось так він виглядає. Наступний. О, дивіться, який ще класний. Білесенький. Далі дивимось. Ой, який крутий, дивіться. Такий пухнастий, пухнастий. До речі, круглий, такий маленький, дуже класно виглядає. Наступний буде ось такий ковричок. Оп. Дивіться. Далі. Знову у нас кругленький, але вже більший. Ось так він виглядає. Наступний ось такий під унітаз. Дивіться, який гарний. Далі. Ось такий ковричок. Ой, так. Новорічний. Далі буде ось такий ковричок. Оп. Так. дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Йо-моє, це якийсь дуже-дуже великий і широкий. Йо-моє. А ну дивіться, який він. Навіть не знаю, чи вам влізе це все показати. На замовлення пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram і забирайте цей лотик.